Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гравійний велосипед Циклон G S X, який приверне увагу багатьох любителів, які давно мріяли про гравійний велосипед або бажаючих спробувати, що це за звір. Тому що ця модель стоїть на вершині і є топовим гравійником від Циклона. Українська компанія Циклон завжди пропонує тільки якісний продукт. Велосипеди Циклон G S X стали не тільки дуже популярними серед любителів гравійників, але й найкращою пропозицією за свої гроші. При створенні даної моделі конструктори не заощаджували і ставили все найкраще. Ми маємо велосипед з карбоновою вилкою та алюмінієвою рамою. Байк отримав також і трансмісію два на десять від компанії Shimano. Встановлені круті дискові гідравлічні гальма Shimano G R X B R R X чотириста. Зручне та дуже якісне сідло Selle Royal. Встановлені покришки сімсот на сорок два C. Це не найшвидші велошини, але дуже зручні і на асфальтовому покритті, і на гравійних трасах. У базовій комплектації шини йдуть з камерами, але обід встановлений безкамерний. За бажанням власника можна встановити безкамерні покришки і безкамерний комплект і насолоджуємося всіма принадами використання без камери. Для більш детальної характеристики даного велосипеда переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду, другий поверх. Також ви зможете замовити велосипед за номерами телефонів, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.